Усім привіт! Сьогодні чотирнадцяте серпня, як ви бачите на екрані. До Дня Незалежності України десять днів. Ну, ви знаєте, що я розповідав в минулому відео про десяте серпня, що буде два тижні, два тижні це чотирнадцять днів до Дня Незалежності України, День Незалежності України двадцять четвертого серпня. А двадцять третього серпня, двадцять третього, День прапора України. Тож, будемо радувати, що у нас такий гарний прапор в Україні є. чотирнадцяте серпня. У мене на думку, в когось день народження десь з десятого по чотирнадцяте в серпні. У кого день народження було і буде, вітаю вас з днем народження. Бажаю все дуже хорошого. Так, підписуйтесь на мій Telegram, в описі буде, і на мій YouTube канал. Слава Україні! Слава З С У!